Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку. Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, власне, поділіться враженнями от від відновлення роботи от і наших е, служб зв'язку, української Укрпошти, е, в якому стані, власне, ці населені пункти перебувають, що там вдається взагалі відновлювати і як людям допомагати?
Ну, в цілому картина, на жаль, більш-менш однакова всюди. Все розбито достатньо серйозно. Вцілілих будівель дуже мало, як адміністративних, так і приватних будинків, так само місцевих жителів. В Невському проживає на сьогоднішній день сто сорок шість людей. І вчора дійсно ми з керівником Укрпошти, з Ігорем Смілянським, з його командою приїхали в Невське. Ми анонсували цей візит, люди чекали, і от вони почали приїжджати, приходити, хто там пішки, хто на роверах. Ну, їх це дуже, знаєте, мотивувало навіть не просто гроші. Справа в тому, що гроші самі по собі, вони навіть особливо і витрати не зможуть. Але те, що їх не забувають, те, що е, чітко повертається потрохи е, життя е, в от, деокуповані населені пункти, оце їх дуже мотивує. Повірте мені, ми поспілкувалися з ними, і ну, е, посмішки на обличчя були. Е, все, що необхідно для е, просто е, життя, тобто там гуманітарні набори, якісь ліки або навіть набори для ремонтів будинків від наших міжнародних партнерів, ми так само цим всім забезпечимо людей.
Нещодавно у Генштабі озвучили так, що лише за перші два дні грудня в лікарні Луганська доставили сотні найманців, тобто величезна є кількість поранених, і маємо таку інформацію, дуже часто чуємо, бачимо в заголовках ЗМІ, що лікарні, пологові, все переформатовують абсолютно під поранених окупантів. Яка ситуація з цим? Чи справді настільки величезна кількість окупантів, що їх вже не мають куди просто розмістити по лікарнях тимчасово окупованих територій?
Так, звісно, я вже казав про те, що в них величезна проблема, яку вони самі собі створили. Вони покрали наше нове сучасне обладнання з наших лікарень і приймальних відділень, коли е, окупували тимчасово територію Луганської області, і все це повивозили. Справа в тому, що не все обладнання, яке демонтується, можна потім, е, ну, щоб встановити так, щоб воно працювало. Е, там і програмне забезпечення, і такі дуже-дуже е, тонкі наладки. Е, ну, це величезна проблема. Тому лікарні залишились без потужного обладнання медичного, вести поранених особливо їм е, нема куди. Треба вести тільки на, до Луганська, а вони багатьох просто не довозять. Навіть деяких лікарів з окупованої частини Луганщини забирають зараз з лікарень і їх відправляють в мобільні військові шпиталі.
Нещодавно також ви сказали про те, що до Нового року варто очікувати позитивних новин від Зе Се У, так, і, можливо, вже Новий рік зовсім близько, через тиждень, можливо, вже можна щось сказати про те, що це за позитивні новини, чи вони стосуються Луганщини і чого ми можемо очікувати найближчим часом.
Ми